Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні вашій увазі чоловічий джемпер зеленого кольору з оленями, який викликав дуже неоднозначні відгуки в соціальній мережі Facebook. Коли я зв'язала черговий джемпер для сина, а він завжди вирішує, який буде колір, модель, пряжа, візерунки, і саме малюнок з оленями він попросив мене зв'язати. І коли я виставила фото, то отримала такі відгуки, наприклад, як ви можете оленів розміщувати на виробі хлопця? Це дуже безглуздо і недоречно. І що цікаво, таких відгуків було декілька. Але сину дуже сподобалось, і він носив цей джемпер з великим задоволенням. І я хочу з вами поділитися, як я його в'язала. Джемпер зв'язаний на розмір сорок вісім п'ятдесят. Вам знадобиться триста тридцять грамів пряжі зеленого кольору та п'ятдесят грамів е- пряжі білого кольору Alize lana Gold вісімсот. Я в'язала у дві ниточки. Склад пряжі сорок дев'ять відсотків вовни, п'ятдесят один відсоток акрилу і метраж в ста грамах чотириста метрів. Ну, сама пряжа в ста грамах вісімсот метрів, але ж коли я в'язала в дві ниточки, то і вийшло в ста грамах чотириста метрів. Спиці використовувала два сімдесят п'ять. Щільність в'язання в десяти сантиметрах двадцять чотири петлі на тридцять два ряди. Джемпер зв'язаний окремими деталями знизу вгору. Я використовувала для в'язання дві схеми. Перша схема для в'язання передньої частини, ви побачите трошечки пізніше. І друга схема для рукава. Отак вона виглядає. Я обов'язково після пояснення додам фото, більш якісні фото цих схем, бо це я робила ксерокопію і тому дуже погано видно, я розумію. Але ж сама фотографія, вона буде трошечки якісніше. На схемах надані і лицьові, і виворітні ряди. В лицьових рядах, рядах ми в'яжемо лицьовими петлями, в виворітних рядах ми в'яжемо виворітними петлями. Тож переходимо до пояснення. І ми починаємо в'язати зі спинки. Я набирала петлі звичайним набіром, довгий хвіст, я тут не використовувала ніякий цікавий набір, просто я набрала сто чотирнадцять петель ниткою зеленого кольору і зв'язала гумкою дві лицьові, дві виворітні, тринадцять рядів. Далі продовжила в'язати лицьовою гладдю. Через сорок п'ять сантиметрів від набірного краю нам потрібно почати формувати пройму. Для цього ми з обох боків В мене половина викройки, ну ви уявляєте собі, що вона, як вона виглядає в розвороті. З обох боків ми закриваємо спочатку по три петлі і потім в кожному другому ряду два рази по дві петлі і один раз одну петлю. Через шістдесят шість сантиметрів від е, набірного краю ми починаємо формувати виріз горловини. Е, спочатку ми закриваємо середні двадцять дві петлі і потім е, формуємо виріз горловини окремо, е, закриваючи в кожному другому ряду два рази по п'ять петель. Через сімдесят, сімдесят, я вибачаюсь, сантиметрів від набірного краю ми закриваємо по двадцять вісім петель плеча, що залишились з кожного боку. Також ми можемо не закривати ці, ці петлі, а просто зняти їх на шпильку, і потім, коли вже буде, ми будемо збирати джемпер, ну, збирати всі деталі, то можна буде плечі закрити методом трьох спиць. Це на, по вашому бажанню. Коли я в'язала цей джемпер, я тоді ще не використовувала цей метод. Я просто закривала е, петлі, е, не знімаючи їх на шпильку. Тож наша спина готова. Далі ми переходимо до в'язання передньої частини. Ми починаємо в'язати її аналогічно спинки, але через тридцять чотири сантиметри від набірного краю ми починаємо вводити білу нитку, пров'язавши, чергуючи дві петлі білого, дві петлі зеленого кольору в лицьовому та виворітному рядах. Далі два ряди в'яжемо зеленого кольору і далі в'яжемо за схемою з першого по сорок дев'ятий ряд. Далі, коли ви вив'язали схему, ви в'яжете два ряди ниткою зеленого кольору і потім два ряди чергую, чергуємо дві петлі білого, дві петлі зеленого кольору в лицьовому та виворітному рядах. І закінчуємо ниткою зеленого кольору, продовжуємо. Одночасно через сорок п'ять сантиметрів від набірного краю ми починаємо формувати пройму, закриваючи один раз з обох боків по три петлі, і в кожному другому ряду два рази по дві петлі і один раз по одній петлі. Через шістдесят два сантиметри Ми починаємо формувати виріз горловини. Закриваючи спочатку в першому, в першому ряду ми закриваємо середні вісімнадцять петель, і потім обидві е, сторони закінчуємо окремо, е, закриваючи в кожному другому ряду один раз чотири петлі, два рази по три петлі і один раз дві петлі. Через сімдесят сантиметрів від набірного краю ми або закриваємо по двадцять вісім петель плеча, або знімаємо на шпильку, як вам буде зручно. Все, наша передня частина готова. Далі ми в'яжемо рукава. Набираємо на спиці шістдесят петель і в'яжемо гумкою дві лицьові, дві виворітні, тринадцять рядів. Для розширення ми додамо по одній петлі тринадцять раз в кожному сьомому ряду. Через тридцять чотири сантиметри від набірного краю ми будемо вводити білу нитку, пров'язуючи, чер-, пров'язавши, чергуючи дві петлі білого, дві петлі зеленого кольору в лицьовому та виворітному рядах. Далі два ряди ми в'яжемо зеленим, ниткою зеленого кольору і далі за схемою номер два ми пров'язуємо п'ятнадцять рядів. Після вив'язування схеми в'яжемо два ряди ниткою зеленого кольору і потім чергуємо дві петлі білого кольору, дві петлі зеленого кольору. Так ми пров'язуємо в лицьовому та виворітному ряду. І переходимо далі на нитку зеленого кольору. Через сорок три сантиметри від набірного краю ми починаємо формувати окат рукава. Закриваємо з обох боків спочатку по три петлі і в кожному другому ряду два рази по дві петлі, двадцять раз по одній петлі, один раз дві петлі, один раз три петлі і один раз чотири петлі. Через шістдесят чотири сантиметри від набірного краю ми закриваємо петлі, які в нас залишились. Наш рукав готовий. Таким самим чином ми в'яжемо другий рукав. Далі ми з'єднуємо деталі джемпера. Спочатку ми з'єднаємо плечові шви, потім вшиваємо рукава, виконуємо боковий шов і внутрішній шов рукава.
Далі ми переходимо до оформлення горловини. Тоді, коли я в'язала цей джемпер, це було декілька років, я розкажу, як я е, тоді оформлювала горловину. І другий спосіб розкажу, як би я зараз це робила. Я на кругові спиці набирала сто дванадцять, сто, я вибачаю, сто тринадцять петель, одна петля для змикання в коло, і в'язала гумкою дві лицьові, дві виворітні, сім рядів. І далі пров'язала дві, е, два ряди лицьовою гладдю. І також два ряди я пров'язала лицьовою гладдю, але ниткою контрастного кольору. І потім я прикитльовувала, пришивала цю горловину до, е, е, саме до передньої та задньої частини. Зараз би я зробила це е, набагато простіше. Я б рівномірно по горловині набрала сто дванадцять петель, зв'язала е, гумкою дві лицьові, дві виворітні, сім рядів і закрила б голочкою. І все. Наш джемпер готовий. Я запрошую вас переглянути декілька фото цього джемпера і трошечки ближче зараз зніму, як саме виглядає малюночок на е, в'язаному виробі, щоб вам просто було трошечки зрозуміліше.
Я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання. Я з великим бажанням на них буду відповідати. Тож, до нових зустрічей!